Низький і високий замки. Приблизно там, де ви зараз стоїте, сім століть назад з'явилася дерев'яна кріпосна стіна, що оточувала нову резиденцію галицьких королів. Лев Данилович, син засновника Львова, в кінці тринадцятого століття вирішив пронести свій дар з вершини до підніжжя замкової, або, як її назвали, Княжої гори. Замок на горі був побудований незабаром після заснування Львова. Достовірно невідомо, чому Лев Данилович вирішив перебратися вниз, на берег річки Полтви. Так чи інакше, Львів обзавівся двома замками. Той, що на горі, стали називати Високим, а той, що біля річки – низьким або нижнім. Подивіться на схему, зображену на зворотньому боці вашої карти, щоб зорієнтуватися в розташуванні високого, низького замків і древніх львівських поселень. Прийшовши на зміну Рюриковичів, польський король Казимир вибудував на місці спаленого литовцями дерев'яного високого замку кам'яні укріплення, що стали резиденцією королівської старости. Триста років стіни високого замку були неприступні. Вперше він був захоплений у тисяча шістсот сорок восьмому році козаками полковника Кривоноса під час облоги Львова гетьманом Хмельницьким. Через четверть століття його без бою взяли турки, а у тисяча сімсот четвертому році замок був сильно зруйнований шведами Карла дванадцятого. Після анексії Галичини Австрією руїни замку почали розбирати на будматеріали. До наших днів зберігся лише фрагмент південної стіни замку. Низький замок зайняв під владою Варшави більш престижне становище, ставши львівською резиденцією польських королів. В середині шістнадцятого століття дерев'яні споруди замінили кам'яними. Вздовж сучасної вулиці Театральної, що ліворуч і праворуч від вас, йшла кріпосна стіна. Не дуже масивна, оскільки перебувала всередині міських стін. Зліва від вас будівля Національного музею. Там був південно-східний кут стіни. Праворуч від вас театр драми. На його місці було південно-східний кут дитини, дитинця, що примикав до міського муру. Приблизно там, де ви стоїте, знаходяться парадні ворота замку. На жаль, тепер від низького замку не залишилося ні каменю. До моменту приходу в місто австрійців він занепав майже так само, як його побратим на горі. Протягом дев'ятнадцятого століття всі будівлі замку були розібрані, а його територія розбудована, забудована заново. Але ви можете подивитися на зображення реконструкції, створене за середньовічними малюнками. Воно поміщено поруч з картою маршруту. А тепер спробуйте уявити собі замість будівлі навпроти похмурий ранеготичний костел під темним черепичним дахом з загостреними башточками. Це древній храм Святої Катерини Олександрійської. Справа на місці театру побудований кутом палац з внутрішньою колонадою, а зліво, там, де дальній від вас кут музею, кругла вежа з загратованими вікнами. У ній знаходиться дворянська в'язниця.
А на місці сувенірного ринку, який перед вами, уявіть двір, заповнений метушнею придворної челяді. Прислухайтеся, можливо, ви чуєте за вашою спиною стукіт копит і гуркіт низки екіпажів? Тоді відійдіть, щоб не потрапити під колеса королівської карети. Ми прощаємося з Низьким замком. Якщо ви ще не вибрали сувеніри, покваптеся. Вас чекають два театри і розповідь про долю видатної української актриси Марії Заньковецької.